Три хвилини, поїхали.
Тож, присвята пропащим будням. Імперативи життя по непарних зґвалтують панель невимовно підкреслено. Безпристрасність пустки кімнатного раю – один з незавершених Данте сюжетів, що обезчестить стабільно змордовану пластику тіл мінусового знаку і, зневажаючи стан атиповий, відчує у скронях демос прагматів здушений самосвідомости імпульс, так ненавмисне, ніби це згадка, дарма що самообмежить збудливість стриманим ритмом кінчиків пальців. І зіб'ються пилом віків під ногами, пізнають електрику опіків сонця в той самий день, коли Босх передбачив дірявих голів монотонне паломництво в місто, де кожен третій знаходить свій незамінний імператив. Станьте ж ви крапкою після рядкової, скрасивши пам'ятним шрамом граніт. Дякую. Будь-який фарс – стихійне збіговище, маркер людинно незграбного хаосу, що вибухом реготу знищить потвору під звуки колінотремтінь непробачно. Фальцети і тенори тисячу роті розріжуть німе припаскуддя мовчанки. Втішся ж, каліко, безхліб'ям видовищ у фарисействі розгромної фальші. Ти – шкірозгусток, суміш уламків, розплющена в танцях на битому склі, непевний субстрат категорії жартів, дешева прикраса спинних хребців. Фрактал відіб'ється рожевими цятками на світлій невинності білої стелі. Нещасний, він досі осяянням марить, то знай же, не стерпить наївності сцена. Характер комедій, трагізм сублімацій, вкрай збайдужілий до граней перцепцій, і стане каліцтва розбещений натиск резонним довершенням аплодисментів.